Всюди зайві. Мова про велосипедистів, повноправних учасників дорожнього руху, яким зовсім не раді водії.
Погано до їх ставлюсь, через те, що не соблюдають вони правила дорожнього движення. Особливо дітей дуже багато є. Мужчини їздять такі випивші на велосипедах. Таке, так що буває часто аварії.
Деколи заважають. Їде, їде, потім, не, не глядаючись на, назад, повертає куди, куди йому треба.
Порушень дуже багато зі сторони водіїв велосипедів.
А автомобілісти не кращі, стверджують водії велосипедів.
Ну, есть разные адекватные люди, а есть не очень. Особенно когда на повороте стоишь направо или прямо, а им нужно направо повернуть, потому что стрелка зеленая, и мигают, пропусти их побыстрее, потому что они спешат.
Витіснені автомобілістами з доріг, багато велосипедистів переїхали на тротуари, що хоч і суперечить правилам дорожнього руху, втім менш ризиковано для життя. Багато хто із велосипедистів їздить на тротуарах. Хоч...
Я їжджу сама.
Скажіть, будь ласка, чому?
Тому що я боюся на дорозі їхати. Там же ж движення страшенне яке.
Але й на тротуарах велосипедистам не раді, м'яко кажучи.
Буває незручно, коли ходиш і минаєш його.
А ще у Коростені проблема зі стоянками для велосипедів. Їх або немає, або вони не пристосовані під сучасні моделі. Та ще й крадії цього виду транспорту останні роки активізувались як ніколи. Втім, велорух все одно набуває популярності. Все більше людей у місті можна побачити на двох колесах – велосипедом і на роботу, і на прогулянку. Корисно для здоров'я та екологічно. Втім, головним аргументом є те, що ще й дешево. Саме тому багато людей пересідають з автомобілів та маршруток на велосипеди. У розвинених країнах звичайна справа і відповідні умови. Не вистачає їх і нашому місту, впевнені всі сторони дорожнього руху. Чого не вистачає?
Тому що немає толкових тротуарів, немає, дорожок велосипедних немає.
Нету велосипедных дорожек у нас в Коростене.
Ви вважаєте, нужны вони?
Ну, конечно, нужны.
Краще, коли була б доріжка окремо виділена для них.
Велодоріжка в Нідерландах, це в Канаді, а це у Білорусі – двосторонній рай для велосипедистів. Що ж до нашого міста, то мови про створення такого об'єкту поки що не йде. Та й не всі вважають її появу панацеєю від буденних проблем велосипедистів.
Они, конечно, нужны, но, повторюсь, основная проблема не в отсутствии велодорожек, а в отсутствии безопасности движения как такового. Вот если у нас сейчас сделать велодорожки, в первую очередь это будет стоянка для машин, потом там будут ходить молодые мамы с колясками, которые будут уверены, что это для них дорожка сделана, и им ничего не докажешь. Вот пока мы не научимся относиться к тому, что нам дано и продумано должным образом, то ничего не поможет, и велодорожки в том числе.
Перш за все, велоактивісти закликають вивчити правила дорожнього руху. Зокрема, там сказано, що на проїзній частині їздити на велосипедах дозволяється лише тим особам, які вже досягли чотирнадцятирічного віку.
За відсутності велодоріжок рухатись необхідно по крайній правій смузі. Забороняється їздити, не тримаючись за кермо, перевозити пасажирів, крім дітей до семи років, для яких повинно бути додаткове сидіння. Одяг у велосипедиста повинен бути яскравим.
Э, Ну, главное то, что написано и в правилах, э, на велосипеде обязан, обязаны быть, ну, или катафоты, как минимум, или с- м, габарит, э, фара, если человек ездит в ночное время. Э, Также мы пропагандируем э, применение шлемов.
Велосипедні шоломи – це не лише для спортсменів, і це зовсім не соромно, стверджує Артем, адже при зіткненні з автомобілем в першу чергу страждає голова. І в такому разі навіть найпростіший шолом врятує життя.
Шлем для взрослого человека стоит в районе девятисот гривен, а подростковый в районе четырёхсот гривен, ну, детский нем- немножко дешевле. Но э, если он спасет человеку жизнь или хотя бы спасет от травмы, а лекарства стоят гораздо дороже, то я считаю, что один раз это можно себе позволить.
Якщо ви обрали для пересування велосипед, то у ваших же інтересах і дотримуватись правил, а решта повинні пам'ятати, що велосипедисти є повноправними учасниками дорожнього руху.